Вітаю, друзі! Ну, ви, мабуть, бачили вже всі на параді на Червоній площі йшли, марширували, так би мовити, китайські військові. Для чого знадобилося Сі притягти на парад своїх військових? Давайте подивимося, для чого це було потрібно Сі. Йому треба було щось, щось тут, іде, іде, знаєте, інформація, тут кража, кража інформації якоїсь. Розумієте? Домовлялися зарання, рішення приймали дипломатичним шляхом, але тут вкрасти, юрос, ну, це може бути якийсь документ, тобто якісь дані документальні. Тобто треба було вкрасти, можливо, якусь інформацію. Ну, я думаю, що вони не випадково були. Тут, ну, давайте ще подивимося, що скажуть Таро. Інформація пов'язана із захистом Росії, із захистом. Можливо, це П П О. Ну, наскільки, наскільки Росія захищена, наскільки в неї вистачить сил себе ще захищати. Ну, знаєте, вкрасти інформацію про захист. Отут так іде. От, от вона розвідка, дивіться, все. Чітко, ви, от чітко Таро сказала, бачите? Інформація, це, це розвідка, це шпигуни, це розвідка, це збір інформації. Е, не просто збір, а е, ну, кража інформації про захист. Про захист. І це ціль була, це основна ціль цих, ось цих, цих військових, да? Їхня мета, їхня ціль. Їхніми діями чітко керували, що швидше всього кожним отим хлопчиком, да, ну, ним керували. Ними керували, вірніше, розумієте? І тут іще так, хитра збір інформації, якоїсь, вона буде задокументована. І тут, можливо, навіть для того, щоб, якщо треба буде, якщо треба буде Китаю, ну, якийсь прорив, то вони використають цю інформацію. Але це, ця інформація для якоїсь цілі і дуже важливої, тому що старший аркан випав. Ціль. Про захист їхнього дому. Ну, ви подивіться, як Таро говорить. Наскільки захищена Росія? Про захист.
Ведеться гра. Ця гра ведеться для того, щоб, як прийде час змінювати ситуацію, вона знадобиться, ця інформація знадобиться для того, якщо несподівано будуть розвиватись події, якщо несподівано е, треба буде змінювати ситуацію, то ця, ця інформація їм знадобиться змінювати ситуацію, впливати на ситуацію. Інформація збирається для того, щоб впливати, вплинути дуже-дуже швидко на ситуацію. Ре- реагувати на якусь ситуацію треба буде дуже швидко. Ця інформація, вона дуже-дуже важлива, тому що теж випав тут старший аркан. Ну, цікаво, цікаво заговорили Таро. Е, Також дивіться, тут щось, тут е, також замішана. Ну, тут дивіться, е, якщо, якщо брати тільки Росію, то це Росія — це ресурс. Давайте так будемо переключимося. Тому, ну, тут ще, знаєте, звичайно, із ціллю впливу на Україну, да? Швидко змінити ситуацію, якщо щось може піти не так у них. Але тут я буду брати, що це імператриця, це Росія, тобто захист дому Росії, да? Захист. Якщо треба буде швидко змінювати ситуацію, то вони вже будуть володіти певною інформацією, як вплинути на зміну цієї ситуації. Так, тут треба буде таємно, таємно змінити ситуацію. Змінити ситуацію таємно, якщо треба буде таємно змінювати ситуацію. Тому що відчуває, відчуває Китай, що справа йде вже до завершення, до того, що прийняти рішення, буде швидше всього прийнято рішення про завершення якогось етапу, якогось етапу, можливо, війни в Україні, да? Завершення мир в Україні, завершення війни в Україні. Ну, тут однозначно, тут однозначно іде, іде інформація про те, що ці військові, вони вже якусь інформацію по-хитрому, по-хитрому вони вже, вони вже її зняли, цю інформацію. Так, для чого ще? Таємна, таємниця, таємна інформація. Ну, то тут сто відсотків, що є, що це розвідка. Таємно треба запустити певні процеси.
Кардинального розвороту. Ви знаєте, якщо стануться, якщо е, якийсь почнеться завершальний етап, можливо, війни, да? Якщо їхня кампанія в Україні, російська, так би мовити, війна в Україні буде уже завершуватися, тому що прекрасно розуміють, що, що довго цей процес тягти не, не будуть уже. Ви розумієте, тому що світ починає підходити до того, що треба завершувати процес, завершувати, кардинально змінювати. Китай розуміє, що процеси завершення війни, вони не, неізбіжні. Так? Цей процес все рівно почнеться. І от, як тільки почнуться якісь кардинальні зміни, Китаю треба запустити, знову ж таки, запустити таємні процеси кардинальних змін. Розумієте, Китай до чогось готується. От, от до чогось вони готуються. Для чогось їм ця інформація потрібна. Закінчити таємне процес руйнування. Допоможуть, допоможуть в процесі, таємно процес допомоги. Але, знаєте, тут іде руйнація, процес, світ, світ уже запускає процес руйнації, можливо, цієї Російської Федерації, да? Процес руйнації. Він почнеться. Ви розумієте? Китай розуміє, що процес руйнації Росії, він, ну, він неізбіжен. Все, він почнеться. Процес руйнації – це буде кінець. І це буде, знаєте як, радикальна, радикальні зміни. І цей кінець, цю руйнацію запусте, запусте Україна, запусте світ. Він уже почався, уже почався руйнація, розумієте? Руйнація, вона вже почалася. Ну, не випадково Дудаєв сказав, да? Пам'ятаєте, Джохар Дудаєв, що коли зійде українське сонце, Російська Федерація зникне. Зникне. І тут ось щось, щось пов'язано з допомогою, щось, можливо, забрати щось треба буде тоді. В момент руйнації Російської Федерації Китай, швидше всього, буде забирати, забирати територію. От, от, от щось іде мені така інформація, розумієте? Тому їм треба зараз зібрати інформацію, наскільки Раша може захистити свій дім.
Ви мене зрозуміли. Тому що процес руйнації і неминуча кончина Російської Федерації, вже, вже процес таємний, він уже запущений. Не просто так ці хлопчики приїхали. Збирається дуже серйозно, навіть на рівні документів, буде задокументовано, прийнято рішення задокументувати цю інформацію, розвід, розвідінформацію. Тобто, знаєте, як, якщо зробити такий висновок, підсумок, да? На випадок руйнації Російської Федерації Китай буде вже знати, наскільки, забираючи свої території, буде, буде вже розуміти, да, з чим вона буде стикатися, з, з яким захистом території. А який захист, якщо вони стягли майже все із Далекого Сходу, майже все стягнуто на війну в Україну. Але інформація збирається. От цікаво, да? Цікаво говорять карти. Так. Кінець, тоді треба буде пожертвувати, да, да, щось, втрати. Розумієте, тут, тут таємно, таємно пожертвувати. Значить, якщо вона розпадеться, да, ситуація, ситуація вийде, ну, ситуація буде безвихідна для Росії, безвихідна. І тут тоді треба розпочинати новий етап Китаю, новий етап запускати, запускати, відродити те, що вони колись втратили. сто тридцять шість років тому Китай, ну, у Китая забрали землі Далекого Сходу. Відродиться те, що вони втратили. Ви мене зрозуміли, да? Ось так. Коли ситуація зовсім буде катастрофічна, да? Ось так. Ну, е, от вам і, ось вам і Китай. Ось вам і Китай. Я завжди, коли роблю розклади на Китай, ви, мабуть, вже помітили, сімка мечів – це візитна карточка Пекіну, Китаю, завжди по-хитрому, завжди е, очікують, завжди е, обдумують і так далі. Знаєте, я весь час говорю, що нашому, нашому керівництву країни треба ще повчитися, як відстоювати національні інтереси своєї країни. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.